Доброго часу. Буринь, Сумська область, Конотопський район. Чи буде місто під окупацією? Ми можемо подивитися на червень місяць, так, на найближчий місяць ситуацію. Чи буде місто Буринь під окупацією червень місяць? Ситуація достатньо нелегка, але розвиватися вона так не буде. Провокації від ворога, так, вони будуть. Будуть. Але мені йде тут захист, будуть захищати. Я не бачу, це якісь ілюзії. Якісь ілюзії зараз навіяні, страхи. Ну, ми розуміємо, так, чому страхи. Тому що така у нас зараз ситуація в країні, так складаються пазли, на жаль, що ми вже дуже втомилися від того всього. Ні, я поки не бачу. Окупації не бачу. Дивіться, коли питаю, то дуже багато тут ілюзій, дуже багато тут брехні. От, стосовно можливої окупації у червні. В червні я не бачу того. Але можуть бути достатньо активні ситуації. От, тому бережіть, будь ласка, себе, реагуйте на попередження, так? І все буде Україна. Сподіваємося на краще.